Дівчата, всім привіт! Я тут в затемненні починаю знімати новий влог. І зараз пів на сьому ранку. Я вже встала, ось приготувала собі, ну як, зробила собі сніданок, чай, бутерброд з паштетом, вафлю дістала, варю Богдану кашу. І, на жаль, ще ось коли прокинулась, то прочитала в телеграм-каналах, що окрім шахедів, там були пуски з тушок, пуски ракет. Я, коротше кажучи, в шоці. Ну, це, це і треба було очікувати, звичайно, але якось я сьогодні зранку до того не готова, хоча до цього ні, ніколи не будеш готовою. В передбаченні, що зараз вони все те пороблять і будемо знов сидіти без світла. Опа, ще й Віка встала, судячи по звуку. Пів на сьому, дуже рано. Чого ж ти прокинулась? Ой, якісь суцільні негаразди, чесне слово. Ну так от, окрім шахедів, ще очікуємо, я так зрозуміла, ракети з тушок. Богдан ще спі... спить, Віка ось чогось встала. Тож такий у нас сьогодні ранок. Вже тривога, ще й міги позлітали, коротше кажучи, треба снідати. В школу, я так розумію, ми не, ми не йдемо. Я знімаю зранку тільки Віку, тому що зранку серед нас красива тільки Віка. <laughs> Так, ти теж так думаєш? Та це балується. Зараз я приймаю ось такі вітаміни. Може, хтось мені підкаже, як позбутися тріщин в кутах роту. Я щось не можу позбутись, взагалі в мене не виходить, я не знаю. Я прочитала, що це, це дефіцит вітамінів групи Б і вітамінів А та Е. Тож я ось купила Неовітам і Аєвіт і приймаю ну, десь з тиждень, але е, поки що все на тому ж місці, що й було. Не знаю, як позбутись, не місцеве лікування не допомагає. Можливо, тиждень це ще замало для ліквідації авітамінозу, але може хтось мені підкаже якийсь дієвий спосіб боротьби з цією напастю. Я вирішила ось загрузити пральну машину, доки не почалося це все і ці всі відключення світла. Тож зараз буду прати, там повна машина чорного. Дуже люблю прати чорне, тому що перу ось такими капсулами Перволь дуже зручно. Ось такі капсули дуже гарно пере і приємно пахне, там і кондиціонер, і рідкий засіб для прання. Ну, ті, хто пере капсулами, ті знають. От, тож зараз буду прати, і треба ще включити кондиціонер, щоб трохи прогріти квартиру. Хоч би встигло попрати, бо годину пере, годину десять. А в Києві вже введені графіки аварійних відключень.
Для Віки ось купила, до речі, таку велику нову пірамідку, то вона нею грається зараз періодично. Да.
Ой, ой.
Ой, яка велика, да? Важка велика пірамідка, да? Отак треба кряхтунять. Ти розкладаєш отак, да, пірамідку? Ні, це не підходить. М-м. Яку треба взяти? Далі, яке коло? Візьми біле. Ну, спробуй.
Two, two, two.
Не підходить. Угу. Не підходить. Ось так. Цікаво, а чи можуть бути ще імітаційні пуски з цих всіх тушок? Бо з, кінж... з мігів були імітаційні пуски кінжалів, то незрозуміло, навіщо вони це роблять. Але чи можуть так бути імітаційні пуски з тушок, враховуючи те, що вони вже полетіли з пускових рубежів? Можливо, це все сьогодні імітація або репетиція, якщо правильніше сказати. Але ще достеменно невідомо, тому я зараз сварила Вікі кашу. Поки зараз у нас спокійно, дітки снідають. Богдана я вже підняла. Теж Богдан їсть, Віка їсть кашку. Тож зараз у нас все спокійно і насолоджуємося спокоєм. А Вікусь, ти їси кашку, набирай ложечку і клади в ротик. Угу. Молодець. Ну, Богдана не доводиться вмовляти. <laughs> Взяти ложечку, да? Сам бере ложечку. Мама наварила каші з переляку зранку. <laughs> Для всіх. Тож дітки сніг... снідають. Набирай кашку.
Тюп, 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 тюп.
Давай ротик відкривай.
Тюп, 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 тюп.
Да, так папа робив тяп-тяп-тяп.
Разом їдять. Коли Богдана нема, то я Віку інколи або взагалі без всяких мультиків там кашею намагаюсь нагодувати, або інколи доводиться включати, вмикати. Ну, я мультики намагаюсь не вмикати все одно. Я включаю там якісь сімейні влоги, де там дітки, от щось таке. Бо як включати мультики чи пані Калину, а потім вимкнути, то вона потім кричить і капризує, і дуже сильно.
Ей просто влоги не так сильно интересно, потому она не кричит, когда их забирают.
Да. А влоги вона просто фоном якби дивиться, і коли я вимикаю, вона не протестує. А коли пані Калина чи мультик, то це ще більше проблем, ніж коли їх не вмикати.
Щ. Щ. Щ.
Що ще? Кашку.
Братик їсть кашку і Вікуся їсть. Кушай, бо зараз остине. Давай.
А?
Це гречана каш... кашка з пластівців з фруктовим пюре. А у Богдана з джемом чорничним. Богдан уже справився. А ще коли е, вмикаєш пані Калину чи якісь мультики, то потім робиться таке, що вона взагалі відмовляється їсти без того. І тільки починаєш навіть готувати їжу чи насипати її, вона починає зразу кричати, що включи, включи, і думає тільки про це. У нас був такий період, коли я почала на свою якби проблему вмикати, то, ну, думала під час їжі, щоб вона краще їла, а потім вона дуже сильно на те підсіла і відмовлялась навіть рот відкривати. А от садиш її, і поки не включиш щось оце, що вона хоче, то вона навіть відмовлялась відкривати рот і дуже кричала. Ледь того змогли позбутися. Тут були такі проблеми з цим пов'язані взагалі, жах, що відбувалось. От. Ледь ми з того стрибнули. Тож зараз я не включаю цей допінг, бо він просто якийсь адський робиться. Ти поїла кашку, да? Молодець, поїла кашку.
Но.
Ложечка і тарі...
Мам.
Мам, мама. І тарілочка в тебе така мишка, да?
Ой. Ой. Ой.
Зараз мама витре.
Ми.
Витре, да, витре столик. Слава Богу, був відбій тривоги. Ми вже проводжаємо братика в школу. Пока-пока. Пока-пока, да? Ти прощаєшся з братиком.
Пока-пока.
дев'ять годин, дев'ять нуль п'ять. Все, пока.
Пока-пока. Пока-пока. Пока.
Пока-пока.
Але це, звичайно, саме зараз добре, що відбій тривоги, але загалом в цьому, звичайно, нема нічого хорошого, бо що це таке було? Такий двіжняк авіації. Це або була генеральна репетиція, або це демонстрація своєї мощі і величия. Показовий виступ, знаєте, по типу як попередження чи щось типу того. Ой, тож, тож, ну, неприємно, це все не треба відкривати. Там нікого нема, Віка. Закрито все, нікого нема. Пішли. Нікого нема. Братик пішов в школу, пішли. Тобто зараз будемо займатися домашніми діла, справами, але добре, що ми вже можемо сьогодні зранку плануємо піти на вулицю погуляти. Ось тому такі справи. Ми зібрались вже на вулицю, і я зараз хочу вам швиденько показати свою таку нову обновку. Тут у мене все ось наставлено, тому я знімаю в дзеркалі, в дзеркалі як можу, <laughs> тому вибачаюсь. Вчора е, ходила я в магазин HUMANA, е, там зараз знижки мінус п'ятдесят відсотків від початкової ціни. Я так добряче е, утеплилася на зиму, купила ось е, таку курточку чорну. Ось така е, недовга курточка, нічого зайвого, так би мовити. Тепленька, по фігурі, з капюшоном. Там було ще хутро, але воно було таке якесь негарне, що я його викинула. На блискавці. Кармани бокові такі, кишені. Курточка коштувала, повна ціна її вісімсот гривень, купила я її за чотириста. І зараз я вам ще покажу. Купила ось такі штани. Вони не лижні, а, я б сказала, більше для активного відпочинку, активних прогулянок, ось якось так. Ось такі штани, показую, як можу. Із такої, знаєте, як плащовки, але вони не дуже товсті, там зсередини є підкладка, і зверху ось така плащова тканина. Тож, ось, Віка, ні-ні, не треба відкривати. Ти вже тут, як тут, тут, як тут, да? Тут, як тут. Так, там у нас застібка. Опа. Ось такі штани. Вони теж такі не широкі, дуже гарно на мені сидять і навіть по довжині нормально. Тому з такою курточкою. Тут резинка на е, затяжці ось такій. Тому ось зараз я в цьому наряді, в цьому одязі і піду, підемо ми з Вікою на вулицю. Дуже задоволена. Штани, до речі, коштували триста гривень повна ціна, і буквально виходить сто п'ятдесят, ну що за безцінь, знаєте. Чи то триста п'ятдесят повна ціна і виходить сто сімдесят п'ять гривень. Вже точно не пам'ятаю, але куртка точно, куртка точно вісімсот гривень і чотириста гривень я вчора заплатила з п'ятдесятивідсотковою знижкою, тож дуже вдалі. Віка теж, я її тут вдягла, це теж кофточку я купила нещодавно в магазині Баул, але це не вчора було. Теж така на блискавці сіра кофточка. Ось вона така в застібнутому вигляді, покажу вам. Дуже вдала кофтинка. І по розміру, і по якості. Да, дуже красива в тебе кофтинка, так? Так? Тобі подобається? Подобається, так? Добре, все, пішли вдягатись. Все, ми вже вбрались, вдягнулись. І я ось в такій яскравій шапці до комплекту, так би мовити. А вже взулась в зимовий, в зимо, в зимо, тьфу, зимове взуття, тому що на вулиці вже якась неосіння температура, тож ми такі ось утеплені, ідемо гуляти. І з сумочкою ще я отакою гуляю. Вікусь, не розстібай, будь ласка, не розстібай, бо воно вколе тобі в ножку. З сумочкою такою я ще гуляю, але це моя стара, це я не в цьому році купувала. Он зараз вам покажу, поки в ліфті їдемо. Це, бачите, спробувала таке зробити. Тут великі англійські булавки, але я не знаю, чи це допоможе, чи ні. Зараз вийдемо на вулицю, я розкажу, до чого це все. Привіт-привіт, да, скажи, Вікусь. Ми їдемо на вуличку. На вуличку їдемо. Розповідаю, дівчата, що це було. Декілька днів назад ми нічого не предвіщало, як то кажуть. Поїхали ми в магазин за покупками з Вікою. І тут Віка почала в магазині знімати свої чоботи. Вона так била ними по колясці знизу, по підніжці. І вони з п'яток так знімались, і вона їх скидала. І почала вона мені знімати ці свої чоботи в магазині, розкидати їх. А й мені ще важко, коли вона в колясці їх надіти, тобто я звикла надівати їх, коли вона а, на мені сидить на колінах. І я не можу їх вдягти. Вона, я тільки один вдягну, вона другий скидає. А, тільки другий вдягну, вона перший скидає. І так ми почали їздити по магазину, вона їх скидає, а, розкидає. І це зараз я ще так розповідаю, а тоді було вже взагалі не смішно ніяк. От. Я повзала по всьому магазину, збирала ті чоботи. А потім мені ще треба було покласти гроші на карту. Біля банкомату вона скидала ті чоботи. Я вже забула, на касі скидала ті чоботи. Я вже забула, е, які я продукти пробила, які ні. В банкоматі там та карта, гроші. Віка скидає чоботи, розкидає.
Мені всі проходять, кажуть, он чоботи валяються, он чоботи валяються. Коротше, в мене за п'ятнадцять хвилин була квадратна голова. Я не знаю тепер, що з тим робити. От, і я там приколола ті булавки, але я не знаю, чи допоможе це, чи ні. І я ще, звичайно, хвилююсь, щоб вона їх не, щоб вони не порозстібались та не покололи її. Кожен день якісь приколи. Покатай машинку, Вікусь, покатай.
Це твоя машинка, да? На, вже бери.
Дітки гуляють, да? І ми прийшли гуляти.
Дякую. Тільки не треба туди насипати, дякую.
Покатай машинку. Візьми цими пограйся. На майданчику така гарна осіння природа, алича, годувальниця моя літня. Дуже гарно. Шовковиця пожовкла вся. Дітки гуляють. Давай, бам-бам.
Ти хочеш кататись?
Бам?
Клас. Там на тих е, майданчиках краще, там вони не, не ударяються, там от, оці такі защитні резинові кола, і вона.
Ага. Бам.
А тут треба тримати.
А тут бам, але нам подобається бам.
А,
Бам.
так. Дівчинка, бачиш, вверх-вниз, вверх-вниз, молодець.
Бам. Тобі дали м'ячик, Вікусь, да? Цю курточку, до речі, ми теж купили в магазині Баул. Але вона не зимова, а осіння. Тому що нам треба купити зимову. Але вона така тепленька, вона трошки великувата, але нічого страшного. Поліземо на гірку, да, з м'ячиком, запустимо м'ячик. Давай. Залазь на гірку. Ось так, молодець. Запускай м'ячик, покотився м'ячик. З'їжджай з гірки, з'їжджай. З'їжджай. Будеш злазить? Не хочеш їхати? Обережно дивись під ноги. Давай.
То.
Топ. Опа. Клас! Скільки листочків жовтих під ногами. Краса. Ще якийсь дощик накрапає. М'ячик. Так, зараз ми з Вікусею покажемо вам, що ми купили в Велмарті. Почнемо звідси. Так, це кефір селянський в якійсь такій новій пляшці. Вони почали випускати молоко яготинське. Купила ось такі пиріжки з вишнею п'ять штучок.
Батон нарізаний. Два, дві отаких баночки з пюре м'ясним, це з макаронами перемішую. Далі хочу зробити сьогодні салат крабовий, тому купила, купила крабові палички, майонез, купила ось таку кукурудзу бондюель консервовану. Не чіпай, Вікусь, будь ласка, ми домовлялись. Ми домовлялись, не чіпай, мама знімає відео, добре? Далі купила огірок, це теж для салату. Як вам ціна? дев'яносто шість гривень за кілограм. Далі купила курячі гомілки, епікур. Купила ось такі маслини без кісточок, не чіпай, Віка. Не чіпай, ми домовлялись, добре? Маслини без кісточок, це для салатів. Буду сьогодні робити картопляне пюре. Купила ось такий оселедець, водний світ, без, точніше, слабосолений. Купила десяток яєць. Різко підскочили ціни на яйця, капець, що робиться. От це самі дешеві були там з тих, що були, але я не пам'ятаю, скільки коштують. шістдесят гривень, по-моєму, за десяток, бо інакше там вісімдесят і що хочеш, сімдесят сім гривень, вісімдесят за десяток. Далі серед побутової хімії купила мішки для мусора, для сміття. І ось така сарма, засіб для миття посуду. Раніше в Велмарті не продавалась сарма, то я купляла Онікс. А зараз з'явилась сарма, я купляю сарму, бо сарма вона краща за Онікс. Я люблю цією сармою мить посуд. Ось такі були покупочки. Буду це все зараз розкладати і треба вже буде вкладати Віку спадки. Зараз вже початок першої години. Все валяється, да? Поскладай, будь ласка. Поскладай в ящичок, звідки ти їх подоставала. Поскладай. Давай мама буде продукти складати, а ти будеш складати ложечки, бо це взагалі якийсь капець робиться. Збираюсь обідати. Салат буду їсти з помідорів і сиру моцарелла, і дві смажені курячі гомілки. Зараз, поки Віка спить, я для Богдана тут підготувала матеріал і завдання з англійської мови. Це поза шкільною, шкільним навчанням. Я йому даю деякі завдання з англійської мови, і я просто от влітку купила супер таку книжку, ось такий граматичний практикум. Дуже зручна книжка особисто для мене і для Богдана також, тому що раніше я шукала йому завдання в інтернеті, і, по-перше, мені треба було витратити багато часу, щоб знайти завдання, які підходять для Богдана. І крім того, потім, коли я перевіряла, мені треба було самій Самі робити ці завдання, і це теж вимагає часу і вимагає моральних <laughs> зусиль. Ось, і виходило, що я могла це робити рідше, тому що я зазвичай дуже зайнята, з Вікою, у мене дуже багато справ, і до, коли доходило діло до англійської мови для Богдана, то це вимагало багато часу, і я робила це рідше. А ця книжка, вона дуже класна, тут одразу матеріал, одразу до нього завдання, матеріал коротко в таблицях, я йому поки, ну, якби даю на опрацювання, і вправи, і також є ключі, зразу, одразу з відповідями. Тобто я, я йому даю вправу, от, і я потім по ключам, які тут же знаходяться в підручнику, перевіряю. От. Єдине, що, звичайно, я йому не даю з підручника одразу ці робити вправи, тому що, щоб він не підглядав в ключі. Я фотографую на телефон, надсилаю йому, і він робить. То ми ось займаємось в такому зошиті. Він ось робить там різні собі завдання, і я перевіряю, галочки ставлю, де неправильно. Ось то виправляю там різні помилки, він там писала коментар. Ось, то він робить англійську мову. Дуже зручна книжечка. Я купила два випуски, середній і початковий рівень. Влітку ми трохи займались по початковому, а зараз почався сьомий клас, і він перейшов вже до середнього рівня. Зараз ми використовуємо цю книжку. Тож я ось теж на сьогодні підготувала завдання. Сьогодні у Богдана нема ніяких занять, там плавання нема. Ось тому я сьогодні дам йому невелику вправку. Вже прийшов Бодя зі школи, тут з Вікою бавляться. Була повітряна тривога, але, слава Богу, недовго, да? Ви сходили, мабуть, туди і назад в бомбосховище. Зараз я буду дітей годувати, зараз буду Віку, потім Богдана. Для Віки буду робити зараз ось такий творожок. Я його розбавляю молочком і трохи, трохи молочком і водичкою. Нещодавно вона їла тільки такі сирочки, як яготинські творожки дитячі. Нещодавно я їй почала давати ось такі творожки. Спочатку вона відмовлялась їсти, але якось вона трохи звикла і їсть. А я ось спробувала купити з курагою, зараз подивлюсь, чи буде вона, ну, має їсти, подивимось. Я купляла з ваніллю, там не було всяких домішок. Ось тут є курага, зараз я подивлюсь, хоч якесь різноманіття. Насипала вже Богдану їжу, і я тут згадала, що в мене є досить багато спагетті, тому я сьогодні не буду робити картопляне пюре, але я буду робити салат з крабовими паличками. Зараз я вам розкажу, що відбувається, коли у вас вдома є підліток. Ви купили крабові палички на салат, поклали їх в холодильник, та коли ви вирішуєте зробити салат, ви берете упаковку крабових паличок і помічаєте, що вона відкрита і частина крабових паличок з'їдена. Ось такі справи. Нарізала вже крабові палички. Зараз буду нарізати яйця.
Яйця ми вже нарізали. Чому ми? Тому що тут у мене на спині стрибає Віка. Вона тут мені допомагає. Огірочок у нас уже теж нарізаний. І додаємо кукурузку. Ось такий салатик у нас виходить. Лишилось тільки заправити його сіллю і майонезом. Так, давай, Вікуся, будемо їсти. Ти тут знов такий бардак навела. Потім будемо прибирати. Ось бери свою тарілочку. Тут м'яско, м'яско, вірмішелька і кабачок. На вилочку. Зараз мама візьме табуреточку, сяде біля тебе, і ти будеш їсточки. Ти будеш їсти вірмішельку? Давай вірмішельку. Будемо їсти. Може, ще хтось у нас буде вечеряти, то всім смачного, да? Зараз у нас майже восьма година, і в нас зараз вечеря, так? Набирай.
Мама.
Там мама, да. Мама і Вікуся.
Ням-ням.
Мама і Вікуся, да. Вікуся ням-ням. Кушай, поки не остило.
Оп.
Дуже багато ти собі засовуєш. Давай будемо жувати. Мама вимкне камеру, ти будеш жувати, так? Діставай вилочку.
Ням-ням. Мизо.
Я вже приготувала Богдану вечерю, салат, кефір, пиріжок. І буду вже на цьому з вами прощатись, тому що вже наразі пів дев'ятого вечора, вже нічого цікавого не буде.
Буль-буль.
Вже нічого цікавого не буде. Вікусь, це братіку. Ось, тому всім дуже дякуємо за увагу. І всім до зустрічі в нових відео. Вікусь, скажи пока-пока.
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 Пока.